Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні, будьте щасливі з Господом нашим Ісусом Христом. І молимося за нашу країну, за наших воїнів, і Господи, захисти нашу країну, наших воїнів і даруй Україні найкращі благословення во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Що означає воля Божа? Що воля Божа – це бути учнями Ісуса Христа. Оскільки написано в Біблії, в Євангелії від Матвія, у сьомій главі, з двадцять першого вірша такі вірші, що не всякий, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде в Царство Боже, але виконуючий волю Отця мого Небесного. Що таке є воля Божа? Оскільки там будуть люди, які прийдуть в Царство Боже і будуть говорити там Ісусу, а ми там пророчествували, а ми там бісів виганяли, там, а ми там всякі чудеса творили. І Господь до них скаже, а я ніколи вас не знав, відійдіть від мене, роблячи беззаконня. То що це означає? Що е, бісів можна виганяти, можна не спастися, там чудеса якісь творити, можна не спастися, там пророчествувати можна, е, можна не спастися. То де спасіння? А спасіння полягає в тому, щоб бути учнями Ісуса Христа і виконувати волю Божу у спасінні інших людей. Оскільки коли людина стає християнином, коли вона е, приймає там водне хрещення, і вона обіцяє Богу служити доброю совістю, і вона йде по світу і виконує волю Божу, іде і проповідує Євангелію. І ще у Біблії такі написані такі слова, що коли Ісус Христос був на землі, і коли до нього підійшла рідна мати Марія там і брати, і до Ісуса сказали, що там твоя мати і брати підійшли і хочуть говорити з тобою. А він їм сказав, хто брати мої і хто мати моя? Той, хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені і брат, і сестра, і мама, і всі останні. Ось. Тобто воля Божа – це є е, невід'ємною частиною християнства, це є спасіння інших людей, приведення інших людей, тобто до Бога. Оскільки якщо людина виконує волю Божу, то вона буде молитися за інших людей, вона буде їм проповідувати Слово Боже, буде милувати, буде каяти людей і таким чином буде виконувати волю Божу.
Ось тому я вас всіх благословляю, щоб у вас було таке чітке понімання і щоб ви ставали учнями Ісуса Христа і продовжували Його роботу тут на землі у спасінні інших людей проповіддю Євангелії Ісуса Христа. Ось і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Апокаліпсис Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.